А, Пенсіонерка втратила всі гроші лише через одне повідомлення. Шахраї більше не дзвонять, вони створюють фальшиві банківські додатки. І щодня сотні українців залишаються без копійки. Як це працює і як не стати наступним? Слухайте уважно. Це може врятувати ваші гроші. Банки б'ють на сполох. Україною прокотилась нова хвиля банківського шахрайства. І це вже не просто С М С, це е, копії мобільних додатків банків. Е, шахраї надсилають повідомлення: ну, вам нараховано допомогу, або ви виграли три тисячі гривень. Усередині посилання, начебто на ваш банк. Ви е, переходите, е, вводите логін, е, пароль, код із повідомлення, е, і за хвилину всі гроші зникають. Рахунок порожній, карта заблокована, а номер телефону вже не обслуговується. Е, пенсіонери – основна група ризику. Люди, які не завжди впевнено користуються смартфонами, не перевіряють посилання, не знають, як виглядає справжній додаток банку. І цим користуються злочинці, бо літня людина довірлива і часто беззахисна. У банках говорять, що тижня тисяча нових випадків, і е, попередження – це не формальність, це спроба зупинити хвилю крадіжок. Е, перше. Ніколи не переходьте за посиланням із С М С. Якщо це виглядає як банк, відкрийте додаток самостійно через меню телефону. Друге, ніколи не повідомляйте код із С М С, навіть якщо вам телефонує нібито співробітник банку. Третє, якщо щось здалось підозрілим, телефонуйте на гарячу лінію. Негайно блокуйте картку. І нарешті, якщо вже втратили кошти, звертайтесь до поліції та банку. Це не гарантія повернення, але це шанс. Другий шлях до покарання винних. Шахраї змінюються, тому мусимо змінитися і ми. Поділіться цим відео з тими, хто в групі ризику, батьки, бабусі, дідусі, бо одна хвилина уваги може зберегти всі заощадження.